Приємно також те, що у нас є сьогодні гості із Києва, тому що наша конференція планує.
Jest w tej chwili na świecie. I później, czyli ja miałam umowę o pracę, ale nie mogłam. Z ogromną przyjemnością opowiem Państwu dzisiaj biuro przed 2007 rokiem. Jaką rolę ustaliliśmy sobie dla euro więcej na to, co robi w mieście? Widać z tego.
Справді велике спокійне щастя таке, знаєте, коли заходиш в цю залу, тому що сьогодні у Львові відбувається, я би сказав, одна з перших, не перша, професійна конференція індустрії гостинності, індустрії туризму, індустрії послуг. І хочу використати декілька хвилин свого часу для того, щоб і для тих молодих людей, які сьогодні працюють у Львові у цій індустрії, згадати ретроспективно, як воно починалося. Починалося воно ще тоді, коли Львів створився. Львів завжди був гостинний, Львів завжди був на перехресті. Все, що ми бачимо навколо Львова, було створено тими людьми, які приїхали до Львова. Так, Львів – одне з небагатьох міст, сухопутних міст Європи і світу, де найбільше дельфінів на його будинках. Тобто Львів, яке завжди хотіло, місто, яке хотіло бути під вітрилом. І так сталося, що у 2006 році команда людей, яка прийшла до керівництва цього міста, отримала цю величезну спадщину бажання і роботи. І спочатку це була історія. Так? Історія дуже улюблена нами. Часто міський голова про це згадує, що Львів – це місто, яке завжди було відкрите до світу. Тому що навіть за останні 100 років воно було і перебувало у 6 державах. Місто, яке має величезний міжнародний досвід. Це Австро-Угорська імперія, яка дуже багато зробила для Львова європейського. Це польська держава, яка продовжувала цю традицію європейської культури. Це невеликий період боротьби за власну незалежність, Західноукраїнська Народна Республіка. Це непрості часи фашистської окупації, це жахливі часи радянської окупації і знищення всього, що можна було знищити. І це відновлення української незалежності, коли ми з вами стаємо господарями власної долі. Слово «стаємо» є ключовим. І ось у 2006 році, прийшовши сюди, ми розуміли, що туризм є одною з найважливіших індустрій міста Львова. Але слово «індустрія», яке сьогодні так тут тривіально і спокійно є, це було слово, яке було зовсім не пов'язане з туризмом. Туризм був в частині культури, до туризму ставилися як щось до такого, щось тобі такого, приїхали, подивилися і поїхали, до якогось такого балабольства.
І насправді ми напівсвідомо почали працювати з цим феноменом. І сьогодні я хочу розповісти про перший успіх, який стався напівспонтанно. Ми розуміли, що промоція є одним з найважливіших етапів індустрії туризму. Спочатку про тебе мають знати, а потім до тебе приїдуть. Спочатку тобі мають довіряти, а потім тобі віддадуть гроші. І цей концепт теоретичний ми вирішили перетворити у невеличкий, якщо я не помиляюся, 30-секундний ролик на каву до Львова, який ми вирішили прокрутити в аймаксах, які тоді тільки починалися, були дуже популярними. Ми думали, що туди ходять люди, які мають гроші на білети, а якщо мають гроші на білети, то можуть собі приїхати до Львова. І в листопаді місяці за бюджетні кошти, які були дуже важко вибити в депутатів, які взагалі не розуміли, про що йдеться, але якось так сталося, що міський голова їх переконав, ми прокрутили ці ролики в аймаксах. І забули, як це буває. Забули, що прокрутили. І в цей рік на Різдво раптом наші ресторатори кажуть: ото круто, оце ми круті, оце про нас знає вся Україна. Раптом на Різдво і Новий рік до Львова почали приїжджати корпоративні забави з Києва, з Одеси, з Дніпропетровська. І коли ресторатори почали тим хвалитися, інформуючи нас про це, десь тільки через місяць до нас дійшло, що це 30-секундний ролик в аймаксах. І цей quick win, зауважте, я дуже чесний з вами, несвідомий практично, напівсвідомий, зробив з нас професійних працівників індустрії туризму. Ми почали системно працювати з промоцією, ми почали відмовлятися від бюджетних коштів, які були все важчі і важчі, і нам було важко доводити до депутатського корпусу, що це потрібно, бо ми знайшли партнерів. І ці перші партнери у Львові індустрії туризму була гільдія і асоціація рестораторів. Вони з того користали, але вони це і віддавали. І почали створюватися спонтанно професійні середовища, які почали творити справжню індустрію туризму. І сьогоднішній захід є успіхом наступного кроку. Бо ми потім зрозуміли, що індустрія туризму – це не тільки індустрія справді туризму, це індустрія корпоративного туризму, це індустрія проведення конференцій, це індустрія поєднання краси міста, розуму міста з професійними потребами світу. Це meeting point.
І наступна, я вважаю, подія, яка мене особисто дуже втішила, це інформація від нашої колеги, яка побувала на одній з конференцій MICE в Прибалтиці, де особисто провела 48 зустрічей з нашими майбутніми клієнтами. Це титанічна праця і успіх, що у час непростий для країни. Нами цікавляться, а нами цікавляться тільки тому, що ми цього хочемо. Бо це наша мета, бо це наша візія міста, яке відкрите до світу, готове поділитися своїм і, без сумніву, взяти чуже. Тому я дякую вам за те, що ви приїхали. Дякую нашій молодій, але вже досвідченій команді за працю. І будемо сподіватися, що всі разом з нашими колегами, польськими друзями, німецькими друзями, британськими друзями, з нашими партнерами з Києва, Дніпропетровська, Чернігова, Одеси і багато інших міст України ми будемо успішні в одній з найуспішніших індустрій світу. Міський голова Львова завжди каже, 10% світового обороту грошей обертається в індустрії туризму і послуг. Це дуже важливо. І ще один успіх, на якому закінчу. Цього року ми мали можливість взяти участь у туристичній конференції виставці в Берліні тільки завдяки кооперації людей Києва, Дніпропетровська, Одеси. І останнє. Зараз маю честь представляти людей у Верховній Раді. Хочу вас засмутити. Держава наша дуже погано управляється. У нас нема управління в державі. Це спокійно до цього треба ставитися. Воно було цілеспрямовано знищене і не розвивалося. Але наша держава починає управлятися нами в містах і селах маленьких. І сьогодні є форма управління державою. Тому бажаю вам успіху і разом до перемоги. Дякую вам.